Я вітаю всіх дослідників Священного Писання. Ми сьогодні досліджуємо сьомий урок уроку суботньої школи і тему уроку поклоніння Творцеві. Пам'ятковий текст записаний в книзі Об'явлення, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене. Коли ми зарезюмуємо книгу Об'явлення в одному тексті, то <clears throat> її можна було би записати цим текстом, записаний Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду, поклоніться тому, хто створив небо, землю і море, джерела вод. Центральне питання книги Об'явлення є поклоніння. Остання частина першої ангельської звістки запрошує нас вклонитися тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Вістка першого ангела в книзі Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш, закінчується гучним закликом поклонитися, поклонитися Творцеві. І коли ми читаємо книгу Дії, сімнадцятий розділ, двадцять сьомий текст, то там слідуючі слова записані, що Бога, що Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного із нас. Хоч Господь живе на високому і святому місці, він також перебуває зі смиренними і скрушенними, зі смиренними і скрушенними духом. Наш Бог такий усемогутній і великий, любить нас та піклується, піклується про нас. Бог запрошує, заснував церкву, народ, який має проголосити основну істину про Бога, нашого Творця і також нашого Викупителя. Коли ми читаємо в Євангелії від Івана, перший розділ, з першого по третій вірші, тут сказано про те, що Господь наш Творець, споконвіку було Слово, а Слово Бога було, і Бог було Слово, воно Бога було споконвіку, все через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І в знаменитому тексті третього розділу, шістнадцятий вірш, ми читаємо: «Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне». Подивіться, як тісно в нашому Господі Ісусі поєднані Його риси Творця і Спасителя. Наш Творець є також нашим Викупителем. Бог, котрий створив нас, це той самий Бог, який викупив нас. Бог, котрий сказав, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, це той самий Бог, який на хресті вигукнув «Елі, Елі, лама савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, на чому ти мене покинув?»
Як ми, грішні людські істоти, можемо реагувати на таку дивовижну істину, як ми можемо відгукнутися на неї? Вісті першого ангела міститься відповідь: побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю і водні джерела. Перша ангельська вістка про поклоніння Творцеві пролунала вже після Голгофського хреста. Після того, як у Всесвітові послідовникам Христа стало відомо, що Бог, котрий створив небо і землю, море і джерела вод, це Бог, який понизив самого себе, прийнявши образ раба і постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняний до смерті, до смерті хресної, записав апостол Павло в другому листі сьомого восьмого вірша. Ми викуплені кров'ю. Що ще можемо зробити, окрім як поклонитися нашому Творцеві і Спасителеві? Давайте помолимось про це. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі, що Ти сотворив нас, що викупив нас. І ми хочемо поклонятися Тобі, як нашому Творцеві і Викупителеві. Амінь.